Це відбувалося в Сполучених Штатах Америки, в одному містечку, біля якого на пагорбі побудована хресна дорога. І то в цьому місті проживає проста щира людина, чоловік Джон, такий справжній щирий роботяга, який все життя посвятив на чесну працю, на старання. Ну, він в Бога вірив, ніби християнин, охрещений, але щоб аж до церкви ходити, ну це вже так і для нього занадто. Але якось вже в такому передпенсійному віці його товариші затягнули на богослужіння. То відбулося в неділю рано, він, як завжди, зі своїми друзями, такими самими щирими роботягами, як він, грали в більярд, випивали пиво. І один з них промовив: слухайте, а чому ми якісь такі кожної неділі нас одне і те саме? Більярд, пиво, дурні розмови. А давайте підемо до церкви. Служба Божа на 12 годину. І якась така між ними хвиля пішла, ідемо, ідемо. Вони всі зібралися і пішли на богослужіння. І так дійсно помолилися, послухали хорошу проповідь, і священик в кінці промовляє: я вас всіх запрошую, щоб ми в середу пішли на хресну дорогу, пішли, помолилися. І ці хлопці, це товариство такі виходять з церкви, піднесені, радісні, одні між собою самі розмовляють: ой, як добре, як гарно. А давайте кожної неділі попробуємо ходити. І часу ще багато на більярд встигаємо. І вже якісь ніби йдемо з церкви, якісь більше культурні, якісь духовніші, якісь трохи ніби якісь люди. І так вони домовилися. Але потім понеділок, вівторок, тяжка праця, тяжка робота. І наш Джон спочатку ніби був захоплений, але якось воно то в нього вивітрилося, розгубилося. Але з вівторка на середу сниться йому сон. Сам Господь приходить і промовляє: Джоне, завтра своєю сім'єю прийди на хресну дорогу, а особливо візьми свого сина. І Джон прокинувся, не знає, що думати. Як то, що? Мені сам Бог явився, мені, ну, і добре, Боже, ну я сам ще би пішов молитися. Ну а як я жінці скажу, ходи зі мною, то вона мене засміє, скаже, ти дивися, ніколи до церкви не ходив, раз пішов і вже такий святий, що нема йому ради. А синові як скажу, та мій син промовить: тату, та ти хрестив, ніколи не хрестився, ніколи Отче наш не говорив. А тепер вже мене на хресну дорогу тягнеш. І причому в сина такий тяжкий період, закінчив університет, роботу по спеціальності знайти не може, тяжко працює на будові, а кожного вечора після роботи переглядає всі оголошення, всі сайти, записується на співбесіди, щоб знайти ось те своє заняття по своїй освіті. Але вечором прийшов Джон додому і після вечері якось просить свою сім'ю: дивіться, а може би ми пішли на хресну дорогу? І жінка зразу: та ти бачив, яка погода, та тут дощ, та ти що з глузду з'їхав, та що тебе вкусило, яка хресна дорога? Та й син промовляє: слухай, тату, ну та я такий змучений, завтра мені на будову на другу зміну, а ще перед роботою я мушу піти на співбесіди, бо шукаю дійсно те своє призначення.
Але Джон трохи просить, трохи так, трохи сяк. Сім'я з нього то насміхається, то опирається, але потім якось, якось, якось згодилися. Якось воно так вийшло. І ото вони йдуть вже на цю хресну дорогу в тих дощовиках, дощ падає, під ногами слизько. Джон іде, молиться, чує, що там ззаді нього дружина. Трохи молиться, трохи нарікає і на погоду, і на дощ, і на дорогу, і на Джона, і на все. І дивиться на свого сина, і такий незадоволений той його син йде. Але вже відправа закінчилася, і вони з гори спускаються, люди одне одного підтримують. І тут біля цієї сім'ї один старший чоловік послизнувся і падає, і так, що аж ноги до гори підлетіли. І молодий хлопець, син Джона, раз і вхопив дідуся попід пахи і втримав його. І дідусь не знає, як дякувати. Молодий чоловіче, та я тобі дякую, ти ж мене врятував, я міг тут, певно, покалічитися. Я після травми хребта, та ти такий гарний, молодий, дивлюся, молишся, прийшов на молитву, а ще й до старших маєш повагу. Хлопець розгубився, зніяковів. Та ні, та перестаньте, та я чисто випадково вас схопив. А дідусь продовжує, та ти ще й скромний, не хочеш, щоб тебе хвалили. То вже люди всі довкола зупинилися, дивляться. Хлопець чесно завстидався, дядьку, та я таки не такий, та я молитися не вмію, та схопив вас чисто випадково, та про що ви говорите? А той старий таки не перестає. І хлопець махнув рукою і побіг в долину сам, побіг з гори. А на наступний день цей юнак їде на співбесіду в залізничну компанію. І через вікно автобуса бачить оголошення: компанія Microsoft приймає на співбесіду молодих спеціалістів. І він навіть ніколи не мріяв потрапити туди на роботу. Навіть не сподівався. Але думає, та я маю резюме біля себе, чому би я не заніс ту комісію? Вибігає з автобуса, забігає всередину приміщення. І яким величезним було його здивування, коли він побачив, що голова комісії – це той дідусь, якого він вчора схопив на хресній дорозі. А яким величезним щастям вечором і якою радістю була наповнена його сім'я, коли вони дізналися, що їхнього сина взяли на роботу як молодшого спеціаліста всесвітньо відомої компанії Microsoft. І тільки тоді, на другий вечір, Джон розказав своїй сім'ї про сон, який йому снився. І тільки тоді його дружина збагнула, що той дощ, та дорога, ота погода – це була не покута, не покарання, це було Боже благословення. Бог все наперед знає. Все наперед спланував, щоб дати людині благословення. І коли він людину кудись за собою кличе, веде, або каже, щоб людина робила, то це не Богові потрібне. Це нам потрібне, на нашу користь. От сьогодні величезне те свято Преображення Господнього. І з чого починається Євангеліє? Взяв Господь з собою тих трьох учнів, Петра, Якова і Івана, і повів їх окремо на високу гору. Взяв і повів.
Оці ключові слова, вони не просто собі так дружньо пішли разом, вони не просто собі гуляли, але тут у тих словах взяв і повів заховане глибоке підпорядкування. Господь їх взяв, Господь їх повів. І ніби не по їхній особистій волі, бо вони свою волю віддали Ісусові. І ніби не по їхньому особистому бажанню, бо вони роблять те, що бажає Христос. І дорога для них реально важка, бо вони, вийшовши на ту дорогу, впали і повсинали. Хто з нас гуляв по Карпатах, а хто, може, піднімався на Говерлу, той знає, що коли вже на Говерлу вийшов, хочеш падати, лягати і вже там лежати. І їм це тяжко. І не знаємо, що вони цього бажають, але вони йдуть за Ісусом. І що вони за це отримують? Ось те преображення. Їм Господь небо показує. Вони на мить попадають в Царство Небесне. Вони таке величезне щастя відчувають, що Петро назавжди хоче тут залишитися на тій горі, побудувати три намети і вже ніколи з цієї гори нікуди не сходити. Коли Бог веде, Він веде з користю для нас. Але знаєте, що цікаво, коли євангелист Лука розповідає про цю історію, він додає таке коротеньке слово. Взяв їх Господь на гору, щоб помолитися. Лука не вказує, взяв їх на гору, щоб перед ними преобразитися, але щоб помолитися. Що насправді побачили ті апостоли? Вони не побачили зміну Ісуса. Бо Ісус завжди був, є і буде той самий. Господь завжди неймовірно гарний, неймовірно прекрасний, сяючий, світлий. Це просто їм на коротку мить була привідкрита шторка ось той тієї таємниці, щоб вони один промінчик Божої слави побачили. І як гарно співалося в сьогоднішньому тропарі, преобразився ти на горі, Христе Боже наш, і показав славу свою учням своїм, скільки змогли, от скільки змогли, ще трошки, ще більше, і вони б вже не винесли тієї слави, вони б вже, напевно, повмирали від щастя. Скільки змогли. Насправді Господь їм показав маленьку таємницю Божої краси. Але Господь показав їм ще одну таємницю. Таємницю, якою є людина, коли вона молиться. Бо Ісус Христос Бог, але і чоловік. Ми кажемо, що Він Богочоловік, Боголюдина. І не міг Він молитися як Бог, Він молився тільки як людина, як особа, але в природі людській. І Господь нам показав красу, істинну красу людини, яка по-справжньому молиться. Якщо би нам була відкрита таємниця ось так, якби ми побачили, якою є людина, яка по-справжньому молиться, ось ті освячуючі ласці, після сповіді, після причастя, в тій глибокій молитві, якби ми побачили ту красу людини, ми би не витримали. Ми би зомліли, ми би дар мови втратили, ми би були захоплені і ми б вжахнулися.
Але цим же Господь показує, якими прекрасними є кожний з нас, коли ми молимося. Якби ми знали, яка це величезна таємниця з нами стається, коли ми по-справжньому молимося, ось тоді на нас хмара Божа спускається. Ось тоді голос до нас лунає: ти син мій улюблений, ти донька моя улюблена. Тоді святі з неба до нас приходять, як до Господа на гору Фавор. І вони з нами віч-на-віч розмовляють. Якби ми збагнули, який це величезний дар від Бога ми маємо молитву. Не Богові ця молитва потрібна, нам це наше благословення. І найголовніше, на кінець запам'ятаємо ту науку, яку Бог Отець сказав з хмари до апостолів: це син мій улюблений, його слухайте. Його слухайте. Коли в неділю вас Господь кличе до церкви, слухайте не своє лінивство, не свою втому, не того біса, який на вухо вміє дуже гарно брехати, а він бреше так солодко. Слухай, та ти цілий тиждень наробився, та нащо тобі тої церкви, та краще вдома посиди. Та нащо ти йдеш молитися, краще вдома помолися. Та до церкви приходять лише блюзніри, лише лицеміри, а справжні люди вдома щиро молять. Він так вміє гарно брехати, він так вміє солодко брехати. Він нам каже, що краще. Хто нам сказав, що краще? Може, ми в Біблії прочитали, що краще вдома молитися? Може, нам якийсь великий праведник сказав, що краще ось так в хаті сидіти? Чи це диявол нам на вухо нашіптує, а ми йому віримо. Тому, знаєте, слухаймо не бісів, не своєї втоми, не своїх забаганок, не свого лінивства, а слухаймо єдиного Сина єдинородного, бо в ньому Отче вподобання. Тому, коли нас кличе Господь, як того Джона на хресну дорогу, чи то дощ, чи то сніг, що твориться під ногами, не біймося. Це все нам не на покуту, це все нам сплановане на наше благословення. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!